Мої вітання усім шанувальникам ультимативної якості. Дуже схоже, що сьогодні в нас огляд саме такого предмету, саме таких педальок. Звуться вони Heusinkveld, Heusinkveld, Хюскінвальди, Хуски. Як тільки в усьому світі ці педалі фанати симрейсингу не називають, але в одному дуже велика кількість цих симрейсерів сходяться, що, ймовірно, це чи не найкращі педалі, які можна придбати за гроші на планеті Земля. Звісно, що зараз власники, чи може поціновувачі яких-небудь педалей Thrustmaster T три P A щось мають сказати всупереч, але саме для цього, друзі, придумали коментарі. Ви можете не додивлятись те відео, відразу йти в коментарі і писати, які ж ви вважаєте педалі найкращими. Що ж до мене, то ймовірно, коли до мене прийде людина і скаже: Євген, нема коли розбиратися, дай, будь ласка, пораду, щось перевірене часом, щось надійне, щось таке, щоб взяти і закрити питання. Ймовірно, я їй пораджу, якщо, звісно, що гроші не питання, тому що гроші – це питання, коли ми говоримо про Heusinkveld. Ймовірно, я їй пораджу такій людині саме ці педалі. От давайте сьогодні розбиратися, чому, чому мені так легко дати цю пораду. Почнемо ми, напевно, з відповіді на одне з найголовніших питань, яке було, звісно, і в мене до того моменту, поки я не а, спробував ці педалі. І, звісно, через то я дуже вдячний Артему Сакуну, моєму другу, тіммейту, який запропонував їх оглянути. Так от, в чому ж запитання? Питання в тому, що ж такого особливого в цих педалях? Пояснюю, Heusinkveld – це і є оце от прообраз ідеальних пасивних симрейсингових педалей. Давайте так, прямо казати, скопіювати ці педалі, скопіювати цю конструкцію пробувала величезна кількість людей, разово скопіювавши, пробують це продавати. Не будемо, звісно, тикати пальцями, але таких педалей дуже багато. І от це і є перше джерело. От, от Нільс Heusinkveld з його колегами, з якими вони то діло розробляли, придумали оцю конструкцію. І звісно, що людина якась, яка їздить на Сімпсонах, Філверах чи там Сімджеках, слушно запитає, ну що там в тих Heusinkveld може бути? Ну що там, метал більш металевий? Чи що, що там такого особливого? Тому що, звісно, друзі, педалі для симрейсингу – це доволі Це така механічна штука, знаєте, в ній немає, немає чогось такого, що такий дивишся і вау, геніально, просто як придумано. Ні, тут нема таких вузлів. Але тут є всякі тоненькі детальки. Детальки. Зваживши на те, що якісь, назвемо це так, дуже схожі педалі на Heusinkveld, їх можна купити втричі дешевше, може якісь і в чотири рази дешевше, слушно запитати, чи дійсно воно того вартує. Як на мене, це, звісно, питання до вашого гаманця, ваших хотілок і ваших вподобань, але реально, поклавши руку на серце, я скажу, що, звісно, купуючи саме ці педалі, ви в тому числі віддаєте якусь шану, вкладаєтесь і поважаєте піонерів якби цієї галузі. Не так, до речі, давно з'явилася ця компанія в тринадцятому році, але да, вони, вони оце от розробили, вони оце вдосконалили, і зараз багато хто дивиться на це і намагається е, зробити не гірше. І, скажімо так, те, що дійсно є чимало виробників, які роблять непогані педалі дешевше, ніж ці, е, ви маєте розуміти, що це просто от світ у нас такий, в якому можна просто взяти якісь вузли, скопіювати нагло, і, як правило, не відшкодувавши ніяк ту вартість тим людям, які, власне, розробили це, але, ну, світ так влаштований. Ну, от просто він так влаштований, але ті люди, які купують ці педалі, вибачте, я не міг про це не сказати, бо це дійсно так. Вони от якби розраховуються за всіх тих, хто в тому числі користується, скажімо так, неоригінальними Heusinkveld. Чому так душно і так довго, друзі? Тому що, да, навіть покористувавшись хусками, я не готовий сказати, що вони в чотири рази краще, ніж навіть FeelVR. Хоча FeelVR — це не найкращі педалі, які там дуже багато в чому схожі на хуски. Але прямо відповідаючи на питання, купивши це, да, заплативши немалі гроші, це там точно тисяча плюс е, євро, і в нашому випадку це не просто Heusinkveld, це Heusinkveld Ultimate, найкращий з Heusinkveld, Ultimate Plus, <laughs> найкращий з Ultimate, і це ще й е, одна з останніх ревізій. Не знаю, в якому ви то році дивитесь, в якому місяці, можливо, якого року, але, звісно, Ultimate Plus в тому числі вже зазнавали кілька ревізій, кілька покращень, поговоримо про них сьогодні. І це, відповідно, от найактуальніші Heusinkveld станом там на двадцять четвертий, припускаю, двадцять п'ятий рік.
We like the cars, the cars that go boom.
Ці педалі, відразу після того, як я їх зібрав, встановив, я просто сів і поїхав. І все було як належне. І навіть ті якісь е, дрібнички, які мені хотілося підправити, я міг підправити буквально в кілька порухів там ключем руки і так далі. Тобто, розумієте, це, це дуже важливо і це багато про що каже. Мені не довелося взагалі звикати. Я буквально зразу сів і поїхав. Pedal plate мені не натирав. Footpad, накладочка, по-іншому кажучи, на педальку, вона була в тому місці, де потрібна. Я хотів змінити довжину ходу педалі газу, я її швидко змінив. Словом, маєш річ. Все лягає туди, куди потрібно, все абсолютно зрозуміло, немає ніяких рішень, де ти думаєш, чуваки, серйозно, я маю отак от вивертати свою руку? Ні, тут все просто, і в цьому, звісно, вся геніальність цієї конструкції. Тобто, да, друзі, мій огляд буде саме такий. Це коли я вам про FeelVR говорив або про Fanatec ві три, я би міг з вами поділитися купою всіляких лайфхаків, на які болти замінити ті пластилінові, які стоять в стоці. На що замінить пружинку, наприклад, філівську, яка занадто м'яка на мій смак. Тобто там було про щось говорити, про якісь знахідки, щоб дійсно той огляд вам був корисний. Тут я вам зразу кажу, це можна не дивитися до кінця, це просто крутезні педалі.
We like the cars, the cars that go boom.
Це налаштовується просто купа налаштувань, вони прості, все скрізь шестигранничок, раз, бам-бам-бам, поміняв, поставив, це зрозуміло. Але з неочевидних речей, наприклад, що мені дуже подобається, вони дуже компактні. Тобто конструкція з одного боку дуже проста, але вона не примітивна, розумієте, вона якраз крута своєю простотою, вони доволі короткі. Багато хто недооцінює важливість, але, знову ж таки, багато хто з нас займає якусь корисну площу вдома.
Так я ж не знаю, що я такого роблю.
Так я ж тобі писала.
Ну, я забув.
Ти знаєш.
Ні.
І ця корисна площа, це дивно, але да, тих десять сантиметрів, п'ять сантиметрів, які от шток педалі, коли ви протискаєте, ось бачите, тут от, от отак вискакує шток, тобто він навіть за pedal plate не заходить.
We like the cars, the cars that go boom.
Знову ж таки, налаштовується як завгодно, можна зусилля, можна довжину ходу налаштувати. Ключик, звісно, що в комплекті. Крутанули, бумс, відкрутили, відповідно, контргайку. Закрутили preload, відкрутили preload, як захотіли. Педальки наші, нагадаю, це Ultimate Plus. Плюс тому, що, зокрема, і тому, що є оцей гідравлічний демпфер. В принципі, воно може працювати і без нього, але цей гідравлічний демпфер робить трошки більше імерсивності, трошки ліпший по відчуттям. Звісно, що без нього теж можна їздити. Видає він певні звуки.
Тут просто метал об метал десь треться. А тут, звісно, чітко чутно цю гідравлічну історію. Артем Сакун, звісно, єдина людина на планеті, яка, <laughs> ну ладно, можливо, не єдина. Чуваки, виявляється, це все було не в мене в голові. В натурі існує Артем Грінго Сакун, Симрейсинг глобально, і це реально живі люди, яких можна пощупати. Але у Артема фанатики ві три були, і вони добряче в нього скрипіли. Це болячка загалом багатьох педалей, але дійсно у Артема його педаль газу на ві три така доволі е, унікальна. Е, якоюсь мірою нагадала мені мій похід до травматолога, якому я кажу, що хрустить нога, він каже, у всіх хрустить. Я встаю, кажу, ні, ви послухайте. Він каже, а, дійсно хрустить. Оце так само у Артема, коли я був в нього в гостях. Е, кажу, та у всіх скриплять. Він мені дав послухай, кажу, да, дійсно, дійсно, скрип є, дійсно. Чуваки, як він мчить? Апарат на апараті. Тому для Артема це, напевно, найважливіша педалька, він їй буде дуже радіти. Ну і вона справді відчувається просто, просто розкішно. Треба теж розуміти таку штуку. Я, наприклад, в шкарпетках їздив на цих педалях, і класно, коли на педалях педалі розраховані і під шкарпетки, і під те, щоб їздити у взутті. Звісно, і це, до речі, важливо, по тормозу окремо скажемо, по газу це важливо. Скажімо, ті ж Fanatec ві три, мені його, чесно кажучи, в шкарпетках не вистачало того газу, навіть з тією посиленою а, пружинкою. А, а тут, ну, звісно, коли ти вдягнеш кросівки, хочеться важкий газ, хоча я знаю, що на багатьох автомобілях, навіть близько спортивних, от навіть оцей газ занадто тугий. Але тут важливо що? Важливо, що у вас є оця опція. Ви можете налаштувати як дуже м'який, короткохідний газ, так і більш довгохідний і більш, наприклад, тугий чи навпаки газ. Це класно. До речі, про нюанси скажу. Ну, по-перше, цей гідравлічний демпфер, він видає оцей от звук гідравлічний. Я на початку, коли мені потрапили ті педалі, я вже хотів Грінго дзвонити і казати, чувак, це не я їх поламав, воно так і було. Коли зайшовши на YouTube, я побачив, що є відео, де буквально порівнюють звук педалей Ultimate з демпфером і без них, і це ще доволі тихий демпфер у Грінго. З того, що мені реально не дуже сподобалося на цих педалях, я був трошки здивований. Чуєте цей звук? Такий от звук, і це норма, ну, Ultimate так і працюють, тобто оцей момент відбою, Мені хотілося б трошечки більше м'якості. Я розумію, що це функціонально, я розумію, що ну, коли я їздив, я вже на це не звертав увагу, але усе ж таки мені такий відбій не дуже до вподоби. Мені здається, що можна було би щось придумати. Це вже якщо до чогось, знаєте, доколупуватись, то до цього можу доколупатись. Ну і що, щодо, власне, датчика, в нас на педалі газу стоїть лоадсел. До точності, як ви розумієте, питань ніяких нема.
We like the cars, the cars that go boom.
Щодо педалі тормозу, я не з тих симрейсерів, які вважають, що це головна педаль. Нема у вас головної педалі, у вас обидві педалі важливі. Heusinkveld Ultimate Plus – це в тому числі і оновлена формула оцих демпферів. Одне з останніх, здається мені, відео, трошки вже все змішалося в них на каналі, де якраз хвалиться сам Нільс, власник компанії і інженер цієї компанії, разом з тим. Хвалиться тим, що от вони ще крутішими, крутішу формулу цих демпферів зробили. І от, якщо чесно, демпфери якраз, оці от резиночки, які нам і дають оцей хід, вони, я думаю, що їх доволі проблематично скопіювати. Спробувати можна, але я думаю, що це проблематична історія. І, до речі, навіть на гідравлічному демпфері, на оцих от, бачите, оцій от історії, тут теж у нас маркування Heusinkveld. Взагалі хлопці хваляться тим, що у них повністю нідерландське виробництво, вони повністю всі комплектуючі розробляють самі. Віримо, повіримо, чому б і ні. Причому в компанії працює лише двадцять людей. З чого ми робимо висновок, напевно, в тому числі про те, що ну не так багато тих педалей наразі симрейсинговому світу і потрібно. Але цікаво би, звісно, порівняти і дізнатися, скільки людей, наприклад, працює на заводі SimJack. Один чи, можливо, навіть сильно більше. Ми тих цифр не знаємо. Але повернемося до огляду педалі гальм. Набір з трьох демпферів. У нас тут є дуже жорстка пружинка, яку ти, звісно, не відчуваєш. От на FeelVR чудово відчувається цей перехід, коли ти продавив пружину і далі починаєш давити в демпфери. Тут, е, чесно, така пружність тільки у цих педалей. Я, ну, і у, у Євген, зупинись, поки не закопуй себе, давайте так скажемо. Це, це відчувається дуже породисто, на це хочеться натискати ногою, це інтуїтивно, настільки, наскільки це можливо взагалі зробити. Класна педаль, знову ж таки, по налаштуванням та ж сама система, контргайку відкрутили, прилоад змінили. Довжина ходу педалі, звісно, тут регулюється таким чином. Тобто ви можете зробити, от у мене, я для себе просто зрозумів, що мені підходить більш довгохідна педаль, і я ставлю м'які демпфери. В тому числі, звісно, тому що я катаюся в шкарпетках, ну і я вже неодноразово це чув від хлопців, з якими я, наприклад, займаюсь, від новеньких, у кого ще дуже горять очі від симрейсингу. От хлопці купляють собі обладнання, обов'язково вони десь знайдуть в інтернетах, в ютубах відео, де сидить якийсь чувак і каже їм, що в реальній машині дуже жорстка, дуже короткохідна педаль гальм, і ви так повинні собі поставити, тому що ви ж, блін, ви ж симрейсери, professional drivers, і оце от все, і, і це ж у вас тут цілий лоадсел уже, і тому ви м'язовою пам'яттю, бла-бла-бла. Це трошки не так працює, друзі, на мій погляд. Тому що я, звісно, що теж був тією людиною, яка хотіла, ну, в мене лоадсел, ща будемо в стінку давити. Але ви не забувайте, будь ласка, той фактор, що коли ви гальмуєте в реальній машині, інформацію про те, як переноситься маса, інформацію про те, заблокувались колеса чи ні, ви здивуєтеся, але ви не тільки від А Б С відчуваєте, а ви відчуваєте фізично, власне, тим таки жопоміром. І там простіше, да, ви поєднуєтесь з машиною, давлячи оцю величезну кількість кілограмів ногою, і у вас оцей діапазон більш зручний, скажімо так. Як на мене, в симрейсингу це трошки по-іншому працює, тому що в симрейсингу ви гальмуєте винятково ногою, і, відповідно, якщо чесно, у мене є великі сумніви, що в симрейсингу потрібна дуже короткохідна і дуже багатокілограмова педаль. Я можу помилятися, ми можемо про це поговорити з вами в коментарях. І, звісно, тут є інша сторона медалі, є різні ноги, можливо, дійсно у когось це так працює, що їм от подобається давити в стінку, вони гарну модуляцію мають, вони відчувають прогресію, вони добре відчувають, добре трейлять, тому що, звісно, що трейлбрейкінг дуже важливий в, в усіх дорослих симуляторах. Ну і, звісно ж, є ті люди, які буквально використовують симрейсинг як найдешевший спосіб попрактикуватися, і таким людям, без сумніву, не можна ламати їх м'язову пам'ять, і вони намагаються, ну, бодай те, що можна, зробити максимально імерсивним і близьким до того, як в реалі в них є. Але для чистих симрейсерів я маю великі сумніви в потребі в цій давці в стінку. От така от історія. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас е, з цим от уявленням. Спектр налаштування цієї педальки гальм є від, от у мене там одне з найм'якших і найбільш довгохідних а, налаштувань є, да? Бо мені так подобається, я так звик, і я найкраще тоді модулюю, трейлю і так далі. А, можна підібрати іншу комплектацію цих от демпферів, можна взяти лише, щоб у вас два демпфера працювало, і такими, я не знаю, яких спейсерами, такими проставками пластиковими, вони, звісно, є в комплекті, скоротити, так би мовити, хід педалі. Тобто тут варіацій є багато, це налаштувати доволі просто. Зараз я вам покажу, наскільки просто.
Чікс. Викручуємо повністю, якби відпускаємо прилод. Все. І міняєте, розумієте? От, от рівно настільки, я причому це робив двічі в житті, як ви бачили, це, оце те, про що я кажу, розумієте, це дуже інтуїтивно і дуже просто. Тут немає ніяких космічних технологій. Тобто, ну воно все продумано, воно... Кожна людина, яка міняла демпфер на... Навіть не на FeelVR. На FeelVR там теж проблемно це зробити, але ще ок. Якщо ви міняли демпфери на педалях Fanatec ві три, ви мене зрозумієте. Оце от викрутить отой пін, оце... Ой. При тому, що ві три непогані педалі. Вони оверпрайснуті, як на мене. Ну, знову ж таки, в світлі того, як багато нових виробників з'являється. От конструктивні, інженерні оці придумки. Ну, нічого ж начебто геніального в цьому нема, да? Ну, от, типа, це не адронний колайдер. Але от це так чітко, коли ти пробував, як воно коли буває не чітко, що ти оце взяв і зробив. І от воно все на своїх місцях. Ти взяв. По-моєму, це в них же на каналі, от уявіть собі, є відос, де Нільс Heusinkveld, батько цих педалей, мама виходить, виходить мама. І він чесно каже, що, чуваки, я би хотів вам сказати, що купивши наші педалі, ви поїдете на секунду швидше, але це так не працює.
I would like to say that with these pedals we will guarantee one second a lap, but people sometimes think it's weird when I say this, but really for speed you don't need anything super special.
Але що мене покращило, грубо кажучи, коли я перейшов з Fanatec ві три на е, FeelVR, це конкретно те, що можна було зробити довшою і тугішою педаль газу. Я набагато краще почав відчувати оцей момент відкритого газу. Є люди, звичайно, які вообще на Driving Force джі ті, он Жека дріфт-маньяк, людина, ну просто подивіться його інпути. Він прийшов до мене на заняття, я коли побачив, як людина трейлбрейчить на Driving Force джі ті, я, чесно кажучи, трошки при... Я, наприклад, пам'ятаю свої приблизно інпути навіть уже на джі двадцять п'ять педалях, які там сильно солідніші, да, і оце все. Але я постійно думав, який м'ячик туди підмостить, як, яку пружину замінить, а ось он є, значить, на Logitech в нас на AliExpress якісь там кіти, модулі, де там за тисячу євро можна зробити лоадсел джі двадцять п'ять. Але правда в тому, що, звісно, хороше обладнання допомагає щонайменше в стабільності. Ну, типа, скажімо так, ти не впираєшся в педалі.
Розумієте, це типу, педалі впираються в тебе. Це доволі дивно про педалі звучить, але я про те, що от я їх поставив, там на наступний день у нас була доволі серйозна відповідальна гонка, і педалі точно мені не заважали їхати. Скоріше, у випадку з цими педалями, відносно моїх, вони мені допомагали. Тому що ти тут давиш на педаль, в тебе нічого не скрипить, не рипить, ти не відчуваєш, що в тебе там якийсь демпфер уже трошки потріскався, десь там в кінцевій фазі він такий щось починає робити, щось типу таке... Це от мої. Ну, я замінив, нормально далі поїхало. Десь раз на певний період часу на FeelVR мені доводиться міняти демпфери. Ну, це в тому числі через те, що в мене немає пружин, у мене на FeelVR стоять на комплекті лише з демпферів. Тут, тут теж, до речі, питання, розумієте, до FeelVR, що вони зробили доволі непогані педалі. Але я не знаю, хто там у них був радником. Ну, їм треба адекватний симрейсер. Я, звісно, ні на кого не показую, не тикаю пальцем. Але їхню конструкцію трошечки докрутить, змінити кілька вузлів. І я думаю, що FeelVR могли би сильно покращитись, але от у нас яка була версія FeelVR, от така вона і є. Кому як пощастило з демпферами, на тих і їздимо. Тобто, що важливо і що відрізняє, от, зокрема, і ці педалі, що їх роблять симрейсери-ентузіасти. Це, до речі, те, що було на початку Фанатеку. Тобто, ці педалі робили чуваки, які ганяли в симулятори. І вони зробили ці педалі в тому числі тому, що їм не вистачало того, що було на ринку. Це, як, знаєте, з бізнесом, класична історія. Який бізнес розпочать? Подивись навколо себе і зроби те, чого тобі не вистачає.
A lot of people who work here, we met each other during, uh, during university. And in two thousand six, uh, we built, we built our very first, yeah, our own pedal set. So here in the display case is something which we made uh, with a team of five people. And it's maybe probably the first sim racing load cell brake pedal ever.
We like the cars, the cars that go boom.
До речі, за що респект Фанатику, у них, коли ти витягаєш оці коробки, воно якось чітко витягається. Тут якось не чітко витягається. До речі, да, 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 чуваки, ви ж е, історичний момент. Бачите, де перевернуто D два U A? Мирон, прости, Мирон. Тепер і я маю свій промокод в D два U A. Нарешті ми з Мироном зробили те, що треба було <clears throat> зробити давно. Під цим відео є посилання на їх магазин. Heusinkveld хочете замовити, чи може не Heusinkveld, а щось інше. Це от наш народний український магазин, через який ми, як правило, замовляємо всякі штуки. І отаку коробочку, в тому числі, можна собі замовити дуже просто. Наприклад, порівняно з Фанатиком, у якого там просто така коробка всіх коробок. Але тут, звісно, на Фанатику, наприклад, такого не було. Official eSport, партнер A M G Petronas eSports Team. На секундочку, друзі, тут у нас лежала пластина.
Ну і от вона, коробочка безпосередньо від педальок. Що в нас тут є всередині? Е, чесно, виглядає як оті конструктори, пам'ятаєте, з дитинства класичні металеві. Е, Артем взяв, по-моєму, це ж, ну да, це, це окремо треба докуповувати. Це цікава, до речі, тема. Ultimate Elastomer Kit. У нас є коробка з купою різних болтів, гайок. Чуваки, кабель ю ес бі два нуль, Digitus компанія виготовляє, двометровий, і він виготовлений в Німеччині, не в Чайні. Також в наборі в нас ключики. Я це все попересипав Артему в такі розкішні пакети, тому що в ори-, в оригіналі це були такі звичайні кульки, які розірвав, і більше воно там ніколи не, не триматиметься. Грінго, прошу зауважить, прошу зауважить. Загалом хочу вам сказати, що по пакуванню могло би бути і краще. Річ дуже дороговартісна. І, як на мене, ну, коробку можна було б зробити покруче. Я не знаю, як. Тут у фанатику треба всім повчитися. Саме тому, як, як робити коробки.
We like the cars, the cars that go boom.
Колеги, мушу з тим усім прощатися і, напевно, маю підбити якісь підсумки. По мінусам, крім оцього, є лише один – це вартість цих педалей. Вона є великою. Просто, якщо чесно, я думав в якийсь момент, коли я тільки от перші дні я тестував ці педалі, я думав, блін, як же людям сказати, чи, чи варті ці, ці педалі оці тисячу плюс євро. І я думав, що я вам почну задвигати телегу про те, що, не знаю, порівнювати це з велоспортом, де от ти в як-, до якогось моменту береш якусь золоту середину, але все, що вище певної ціни, ти там уже якби кратно переплачуєш. Тобто за кожне наступне покращення ти вже не відчуєш такого бусту по перформансу, да? Але ти будеш сильно більше переплачувати. І я думав, якщо чесно, що я закінчу от саме говорячи про ці педалі цими словами. Мені здається просто, що люди, які куплять ці педалі, по-перше, да, віддадуть данину однозначно піонерам симрейсингу загальносвітового. По-перше, але не найважливіше. А також разом з тим за цю вартість вони куплять дуже перевірену, дуже надійну і дуже якісну конструкцію, яка буде точно працювати в них, не підводитиме їх, і вони більше не повертатимуться до питання педалей. До того моменту, поки їм не стукне в голову, що а є ж Active Pedals всякі, від сім куба і так далі. Але це вже зовсім окреме питання для того, щоб сказати, чи варті Active Pedals своїх грошей, їх без сумніву потрібно спробувати.
Але як мінімум, навіть після того, як я спробував, я все одно сказав би вам, що а давайте ми трошки почекаємо, як це все діло буде працювати в довготривалій перспективі. Тому що ця конструкція показує себе достойно вже більше десяти років. Вона трошки вдосконалюється з часом, але загалом це от ти купив і воно точно працює на твою швидкість. А далі, звісно, все залежить від твоїх ніжок, ручок і найперше твоєї голівоньки. Друзі, ось таким був огляд на ці педалі. Всім зичу е, в житті, от якщо і користуватись якимись речами, то щоб це було щось на кшталт цих педалей. Коли, так би мовити, взула і забула, як в тій славетній рекламі. Мені здається, що це найактуальніше про ці педальки. Хоча кожен раз, коли я дивився, як що вони у мене там стоять і що я на них буду давити, я не міг про це забути. Мені було приємно їхати і знати, що... Дякую всім, хто дивиться цей канал. Щиро дякую патронам, які продовжують підтримувати цей канал. Стараюсь, друзі, по можливості викладати туди щось особливе. Ціную вас за те, що там бувають паузи, але ви все одно лишаєтесь зі мною. Чуваки, без вас взагалі ніяк. На тому все. Пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна, а ми в ній будемо Део Ланос. До речі, якщо в Ланос поставить такі педалі, то якби гірше конструкція не стане. А це не аби що значить.